Доброго дня! Сьогодні поговоримо про актуальну тему, а саме про небезпеку зимових походів. Рік тільки почався, рятувальники гірських пошуково-рятувальних відділень вже залучалися чотири рази для проведення пошуково-рятувальних операцій в гірській місцевості, під час яких врятували двох людей. Впродовж минулого року таких залучень було двісті двадцять дев'ять, під час яких врятовано двісті шість людей, з яких вісімнадцять діти, надано допомогу сорока п'яти травмованим особам, з них двоє діти. Також у минулому році було дев'ять випадків загибелі людей у гірській місцевості. Тут, е, одразу доречно згадати про мобільний застосунок «Порятунок в горах», який спеціально розроблений для комунікації рятувальників з туристами, який уже неодноразово доводив свою ефективність і рятував людське життя. Перш за все, щоб скористатися повним функціоналом застосунку, після його встановлення необхідно зареєструватися. Після реєстрації доступний повний функціонал даного застосунку, який дозволяє здійснювати наступні дії: телефонувати на єдиний номер прийому екстрених повідомлень про надзвичайні події в горах, надсилати ес ем ес або інтернет-повідомлення з точними географічними координатами місця перебування заявника. Віддалено так само можна реєструвати через додаток свої гірські мандрівки. Незареєстровані користувачі можуть тільки телефонувати на єдиний номер прийому екстрених провідо-, повідомлень про надзвичайну подію в горах. Завантажити застосунок можна в Google Play чи App Store або на сайті Головного управління Де Ес Ен Ес Івано-Франківській області. Для того, щоб телефонувати або надсилати повідомлення з географ-, географічними координатами, необхідно затиснути на дві секунди відповідну кнопку на екрані. Також можна за-, знайти, зайти в розділ «Мандрівочка», зареєструвати свій гірський похід. Застосунок призначений в першу чергу для забезпечення порятунку в гірській місцевості, але працює він по всій території України. Також хочу наголосити, що наразі діє штормове попередження за повідомленням гідрометеослужби у зв'язку з відлигою. У високогір'ї нашої області сьогодні та завтра оголошено третій рівень лавинної небезпеки. А це означає, що лавини можуть зійти на багатьох схилах навіть за умови несильного впливу на снігові маси. На деяких схилах можуть зійти середні або великі спонтанні лавини. До речі, шостого січня вже відбулося, е, сходження лавини зі східного схилу гори Брескул об'ємом тисяча двісті вісімдесят метрів кубічних. На щастя, постраждалих немає. Хочу одразу звернутися до туристів, не виходити в гори у період лавинної небезпеки, не ризикувати життям. Також наголошую, що не рекомендується йти на маршрут одразу після рясних опадів, слід перечекати, поки сповзуть лавини чи сніг влежиться. Також за ясної погоди треба перечекати два дні, а якщо це туман і погода похмура, то три-чотири дні, при сильному морозі до шести днів.
Якщо коротко, то лавина – це швидкий раптовий рух снігу і льоду вниз крутими схилами. Швидкість падіння лавин в середньому становить сімдесят-сто кілометрів за годину, однак великі сухі лавини можуть рухатися швидше. Вони володіють страшною руйнівною силою, створюються не тільки снігом, але й головним чином передлавинною повітряною хвилею. Сила удару може сягнути п'ятдесят тонн на один метр квадратний. Для порівняння, дерев'яний будинок витримує удар не більше трьох тонн на один метр квадратний. Оптимальні умови для зародження лавин – це рясні снігопади, засніжені схили, різка зміна температури повітря. Одним із головних факторів утворення снігових лавин є снігопад з інтенсивністю десять сантиметрів на добу, на добу і більше. Також лавини можуть спричинити це значні хуртовини, також перепад температури повітря та дощ. То все ж таки, що робити, коли ви потрапили під лавину? Якщо снігова маса вже прийшла в рух, діяти треба негайно, потрібно обов'язково відстрибнути в бік. Більшість жертв самі провокують лавину, тому іноді схід лавини починається прямо під ногами. Якщо подібне трапляється, потрібно дуже швидко зібратися і відстрибнути за межі лінії початку сходження лавини. Сходження лавини починається дуже, дуже швидко, тому потрібно реагувати дуже швиденько і, звичайно, що потрібно уникати паніки. Якщо схід лавини починається над вами, але на достатній відстані, то у вас є час від, відскочити в бік зі шляху лавини. Потрібно кинути все важке спорядження, яке є, необхідно, щоб ваше тіло було якомога легшим. Тому потрібно скинути рюкзак, палиці і інше важке спорядження, але це не стосується аварійно-рятувального спорядження. Це можуть бути так само рукавиці, палиці, тому що якщо рятувальники будуть вас шукати, то це буде своєрідним орієнтиром на снігу. Потрібно обов'язково захистити голову, тому що дуже часто саме туристи страдають від того, що відбувається сильний удар по голові. Якщо лавина поглинула і потягнула вас донизу, необхідно щосили намагатися залишатися на поверхні або якомога ближче до неї. Для цього потрібно робити так звані плавальні рухи. Потрібно намагатися відплисти якнайближче до краю лавини, там набагато безпечніше. Коли рух снігових мас припиняється і ви розумієте, що опинились в сніговій пастці, злегка притисніть ноги до колін, поки і зробіть простір біля обличчя для того, щоб можна було дихати і поки ще сніг не перетворився на бетон. Самостійно вибратися з лавини практично неможливо.
Е, Якщо не виходить, чекайте обов'язково, звичайно, що рятувальників, не панікуйте, дихайте повільно, щоб заощаджувати кисень. Не давайте собі ні в якому разі заснути. Е, Так само не допоможе крик, тому що він приглушується в лавині, потрібно берегти сили, кричати можна тільки тоді, коли ви чуєте, що е, є якісь інші голоси назовні і вас починають шукати. Е, Є предмети, які потрібно, щоб вони були обов'язковими в екіпіруванні особи, яка кинула виклик гірським е, Карпатам. Е, Серед е, гірським Карпатам у зимовий період. Серед них лавинний рюкзак, це м, там всередині є подушка, яка надувається і вона, так би мовити, витягує е, людину на поверхню лавини. Е, Так само е, маленька лопатка, яка використовується для самопорятунку, е, так само для розчищення місця навколо особи, яку засипало. Е, Обов'язково шолом, тому що багато смертей під час сходження лавини відбувається через перший удар снігу, який збиває людину. Е, Так само повинен бути лавинний датчик і лавинний приймач, але це за умови, що ви йдете, е, не йдете один, а йдете у складі групи, тому що е, в одного е, е, представника групи повинен бути лавинний датчик, в іншого лавинний приймач. І тільки тоді, коли ці звуки будуть е, працювати, е, тільки тоді зможе е, людина, яка має лавинний приймач або лавинний датчик, вас, вас відшукати під снігом. Е, Датчик працює по методі радіохвиль е, і показує потерпілого в діпа- діапазоні від тридцяти до вісімдесяти метрів, е, це в залежності від моделі пристрою. Е, Далі група знаходить найкоротший сигнал, дістає свої е, так звані лавинні щупи, е, це такі схожі на с- на спиці, на спиці палиці, які розкладаються, і починає крок за кроком зондувати сніговий покрив для того, щоб не пропустити потерпілого. Е, Коли його знаходять, е, це витягують інше обладнання, це вже лавинні е, лопати, починають відкопувати людину, яка знаходиться під, під лавиною, е, звільняють дихальні шляхи, звичайно, що оглядають, тому що травми в людини бувають різні і можна ще більше зашкодити, коли людину звідти піднімати. Е, Тому е, просимо не ризикувати життям. Е, За сприятливих погодних умов ми радимо все ж таки врахувати, що е, світловий е, день взимку набагато коротший і рух по снігу виснажує. Е, Техніка через низькі температури швидко розряджається. Тому перед тим, як виходити е, у високогір'я, потрібно перш за все завантажити застосунок порятунок у горах, обрати туристичний маршрут, який відповідає вашим е, фізичним можливостям. Е, Детально спланувати свою мандрівку, обов'язково ознайомитися з прогнозом погоди. Якщо є штормове пот- е, попередження, ні в якому разі не, не потрібно виходити на маршрут.
Е, Рекомендуємо повідомити відповідний е, пошуково-рятувальний підрозділ, який знаходиться в зоні обслуговування цього маршруту. Безпосередньо радимо перед мандрівкою зайти до рятувальників, вони дадуть поради, е, можна зареєструватися, е, подивляться ваше спорядження і обладнання, зможуть проконсультувати, а так само провести е, дистанційно вас по маршруту і, звичайно, контролювати, е, контролювати ваш підйом. Е, Так само ні в якому разі не рекомендуємося розділятися під час мандрівки на групи, тому що взимку розділитися на групи, е, ну, самотужки дуже важко вижити у зимових Карпатах. Е, Також, якщо у вас немає досвіду е, гірських мандрівок, то радимо все ж таки скористатися послугами гіда. Е, Однак при цьому обов'язково потрібно пересвідчитися, що особа, яка пропонує ці е, послуги, є достатньо кваліфікованою і компетентною. Е, Щодо основних ризиків у зимових Карпатах, це є небезпека втратити орієнтування, заблукати, небезпека травмування, е, небезпека обмороження е, різних частин тіла, це передусім кінцівок та обличчя, і небезпека гіпотермії, критичного переохолодження організму. Отже, пам'ятайте давню істину, що гори помилок не пробачають, і перш ніж вирушати у високогір'я, зважте, зважте всі ризики, адже зимові гори – це виклик і смертельна небезпека. Цінуйте своє життя і свідомо не наражайте себе на небезпеку.